Ассаламу алахум! Асаламу алейкум, мир вам. Дорогі молоді ліванці! Це привітання Воскреслого Ісуса поглиблює радість нашої зустрічі. Ентузіазм, який відчуваємо в серці, свідчить про сповнену любов'ю, близькість Бога, який збирає нас як братів і сестер, щоб ми ділилися вірою в нього та спільнотою між собою. дякую всім вам, за теплий прийом. А все світлішому за щирі слова вітання. Особливо вітаю молоді з Сирії та Іраку, а також ліванців, які прибули до батьківщини з різних країн. Ми зібралися тут, щоб слухати одне одного. І я, перш за все, просячи Господа надихнути наші майбутні рішення. У цьому контексті свідчення, якими поділилися з нами, Ентоні, Марія, Еллі та Джоель, по справжньому відкривають наші серця і розум. Їхні розповіді свідчать про мужність у стражданні, надію посеред розчарування. Внутрішній мир у часі війни. Вони, як яскраві зорі в темну ніч, у якій уже видніється світло світанку у цих контрастах. Багато хто з нас може впізнати власний досвід і радісний, і болісний. Історія Лівану має багато славетних сторінок, але позначена також глибокими ранами, що важко гояться. Причини цих ран виходять за межі національних кордонів і пов'язані зі складними соціальними і політичними процесами. Дорога молоде, Можливо, ви сумуєте, що успадкували світ, роздертий війнами та спотворений соціальною несправедливістю. Та все ж у вас надія, дар, який дорослим, здається вже недосяжним. У вас є час, час мріяти, діяти, змінювати на краще. Ви є теперішнім. А майбутнє вже зростає у ваших руках. Ви маєте ентузіазм, щоб змінити хід історії. Справжність спротив злу на зло. Справжність спротив злу не зло, а любов, яка вміє лікувати. Власні рани водночас стілюючи рани інших. Самовідданість Ентоні і Марії щодо потребуючих витривалість Елі та щедрість Джоель є передвістям нового майбутнього. Яке слід будувати через примирення та взаємну підтримку. Так здійснюються слова Ісуса, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю і блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Дорога, молоде, живіть у світлі євангелія, і будете блаженними в очах Господа. ваша батьківщина, ліван, розквітне прекрасною і сильною, як кедер, символ єдності та життєдайності народу. Добре знаємо сила кедра у корінні, яке зазвичай таке ж велике, як і Його крона. кількість та міць гілок відповідають кількості та силі коренів. Так само багато добра, яке сьогодні бачимо в ліванському суспільстві, є плодом покірної, часто прихованої чесної праці тих, хто чинить добро. Добрих коренів, які прагнуть не того, щоб виросла лише одна гілка ліванського кедра, а щоб процвітало все дерево в його величі, черпайте з добрих коренів служіння тих, хто працює для добра суспільства, а не використовує його для власної вигоди, щиро працюючи заради справедливості. Разом плануйте майбутнє миру і розвитку. Будьте живицею надії, на яку так чекає ваш край у цьому контексті. Ваші запитання вказують шлях, який без сумніву вимагатиме зусиль, але саме тому є захопливим. Ви запитали мене, де й знайти опору, щоб витривати в прагненні до миру. Дорогі мої, такою опорою не може бути лише ідея, угода чи моральний принцип. Справжній фундамент нового життя це надія, що приходить згори. Христос. Він Христос, Він помер і воскрес для спасіння всіх, Він живий. Є основою нашої довіри. Він свідок милосердя, що визволяє світ від усякого зла. Святий Августин, повторюючи слова апостола Павла, нагадує: у ньому і від нього дарований мир. Мир не є справжнім, якщо є лише результатом часткових інтересів. Він щирий тоді, коли я чиню іншому те, що хотів би, щоб інший чинив мені. святий Йоанн Павло II натхненно говорив: немає миру без справедливості, немає справедливості без прощення. Так воно й є. Спрощення народжується справедливість, що стає основою миру. Відповідь на ваше друге запитання міститься саме в цій динаміці. Справді, живемо в час, коли людські взаємини здаються крихкими і швидко зношуються як речі. Навіть серед молоді інколи особистий інтерес стає на заваді довіри, а власна вигода переважає над самовідданістю. Такі постави. Знецінюють навіть такі прекрасні слова, як дружба і любов, роблячи їх поверховими або плутаючи з егоїстичним задоволенням. Якщо в центрі дружби чи любові стоїть наше я, такий стосунок не може бути плідним. так само не можна по справжньому любити. Коли любиш на певний час, поки триває почуття любов не визначений термін це любов обмеженої якості. Натомість, дружба є справжньою, коли перед я ставиться «ти». саме це сповнене поваги, доброзичливе бачення іншої людини дозволяє будувати більше ми. Відкрите на суспільство і все людство Любов є автентичною і може тривати вічно лише тоді, коли відбиває вічне сяйво Бога, який є любов'ю, міцні плідні стосунки народжуються у взаємній довірі. У цьому назавжди яке звучить у кожному покликанні до сімейного життя. Чимо нашої посвяти? Дорога молоде, що найвиразніше свідчить про присутність Бога у світі: любов, милосердя. Милосердя говорить універсальною мовою, мовою серця. Це не ідеал. А історія об'явлена в житті Ісуса та святих наших супутників у життєвих випробуваннях. Подивіться на багатьох молодих людей, які подібно до вас не знеохотилися несправедливістю чи поганими свідченнями, які зустріли навіть у церкві, але шукали нові шляхи царства Божого і справедливості. Силою, яку отримуєте від Христа будуйте світ краще, ніж той, який застали. Ви, молоді люди, легше налагоджуєте стосунки з іншими, навіть із тими, хто має інший культурний чи релігійний досвід. Справжнє оновлення, на яке прагне молоде серце, починається з щоденних жестів. І сприйняття того, хто поруч, і того, хто далеко, з простягнутої руки другові та біженцю, з нелегкого, але потрібного прощення ворогові. Подивімося на великі приклади святих. Згадаємо П'єра Джорджо Фрасатті та Карла Кутіса. Двох молодих святих канонізованих у цьому святому ювілейному році. Пригадаємо численних ліванських святих, якою прекрасною є постава святої Равки, яка силою та лагідністю роками зносила страждання хвороби. Скільки жестів милосердя здійснив блажений Якуб ель Хадад, допомагаючи покинутим і забутим, яким потужним світлом сяє напівморок, у який усамітнився святий Шарбель? Ставши. Одним із символів Лівану в усьому світі Його очі завжди зображаються заплющеними, ніби вони зберігають у собі незмірно більшу таємницю. через очі святого Шарбеля заплющені, щоб краще бачити Бога. Ми досі ясніше споглядаємо. Боже світло, чудовим є слова пісні, складеної на Його честь. О, ти, що а твої очі є світлом для наших на твоїх повіках. Розквітло зерно ладану, Дорогі мол, дорога молоде. Нехай Боже світло сяє у ваших очах, у ладан А ладан молитви, нехай розквітає на ваших устах у світі, сповненому розваг і марнот, щодня знаходьте час заплющити очі і поглянути тільки на Бога. Він навіть коли здається мовчазним чи далеким, об'являється тим, хто шукає його в тиші, коли чините добро, прошу вас бути вірними також у спогляданню. Як святий Шарбель, молячись, читаючи святе письмо, беручи участь у святій месі, зупиняючись на адорації, папа Бенедикт XVI казав християнам Близького Сходу: Заохочую вас постійно плекати справжню дружбу з Ісусом, силою молитви. Дорогі друзі, серед усіх святих найяскравіше сяє Пресвята Марія, Мати Божа і наша мати. Багато молодих людей завжди носять із собою розарій в кишені на зап'ясті чи на шиї, яке це чудо дивитися на Ісуса очима Марії. І тут, де ми перебуваємо, як солодко і довірливо піднести погляд до матері Божої пані лівану. Дорога молоде, на завершення дозвольте мені передати вам просту і прекрасну молитву, яку приписують святому францискові засизу. Господи, вчини мене знаряддям Твого миру, де ненависть дай мені нести любов, де кривда нести прощення, де розбрат приносити єдність, де сумнів приносити віру, де помилка приносити правду, де відчай нести надію, де смуток приносити радість, де темрява приносити світло. Нехай ця молитва зміцнює у вас радість Євангелія, християнський ентузіазм. Ентузіазм означає мати Бога в душі. Коли Господь живе в нас, надія, яку Він дарує, стає плідною для світу. Надія це покірна чеснота, що приходить з порожніми руками, вільними. Щоб відчинити двері, які здаються зачиненими втомою, болем і розчаруванням. Господь буде з вами завжди, і ви можете бути певні в підтримці всієї церкви, в тих вирішальних викликах, які ставить перед вами життя, і історія вашої дорогої. Батьківщини, доручаю вас опіці Матері Божої і нашої Матері, яка з висоти цієї гори споглядає нове розквітання. Молоді ліванці, зростайте міцними як кедри, і допоможіть світові розквітнути надією.